Привіт!
Привіт!
Чому після Різдва нам раптом стає сумно, хоча й ніби свято, можливо, у когось було ідеальним, а все одно є ось таке, щось зі мною не так?
І в літературі мені трапилось прекрасний такий термін «поріздвяна туга». Це е, такий період післясвятковий, який описують як тугу, сум, і часто він є ніби необґрунтований, але насправді він цілком логічний, і сьогодні я про це розповім.
З цим потрібно звертатися до фахівця чи можна собі допомогти?
Цілком можна використовувати методи саморегуляції, але якщо ви бачите, що вам не легше є або стан загострюється, тоді варто звернутися до психотерапевта, а він вже вирішить, чи це причина далі звертатись до психіатра, чи достатньо буде кілька сеансів і все налагодиться.
Які три кроки допомагають безпечно пережити ось таке емоційне падіння після свята?
Прийняти себе у цьому стані – це перше. Друге – заручитися підтримкою, тобто, щоб поруч були близькі люди, які скажуть, що все буде добре. А третє – це поставити собі певний термін, дату, чітку, можна навіть в календарі, до якого часу я дозволяю собі побути в цьому стані.
Вітаю, ви дивитесь програму «На часі». У студії працює Наталя Некипіла. Отож, свята закінчились, гірлянди ще деінде миготять, власне, ми вже розгорнули подарунки, пора викидати ялинку, а всередині таке відчуття, ніби хтось різко вимкнув музику. І з'явилася якась така незрозуміла туга і питання, що ж зі мною не так. Психологи називають це постріздвяною тугою або post-holiday blues. І це не діагноз і не слабкість характеру, а просто така нормальна ситуація, яка виникає після свят, тому що було дуже багато очікувань. Власне, поки маркетинг малює нам ідеальну картинку щасливих сімей, у соцмережах особливо, і у реальному житті багато людей насправді переживають самотність і, можливо, дехто переживає втрати, але все-таки свята ніхто не відміняв і потрібно ніби постійно радіти. Власне, сьогодні в ефірі ми поговоримо про те, як зрозуміти себе у такому стані. Що це? Чи це ось ця звичайна втома, чи це ось оця постріздвяна туга, як вона може впливати на здоров'я? Головне, як ми її можемо пофіксити, відслідкувати, як ми можемо на неї вплинути і як же, власне, нам усім після ось цього всього святкового настрою повернутися у нормальний робочий життєвий ритм. Сьогодні ми будемо про це говорити із психологинею, яка у нашій студії, Анастасією Семенюк. Пані Анастасія, я рада вас вітати у цій студії.
Навзаєм, я також рада.
Я нічого зайвого не наговорила, як, як з цією постріздвяною тугою, і чи, власне, вам, як психологині, знайоме це відчуття, чи воно у вас от прямо тут, у цій точці сьогодні присутнє?
Ні, прекрасно. Так, воно з нами в цій кімнаті, і я також його відчуваю і навчилась за ці роки у психотерапії, як і в професіонал і як сама є клієнтом психотерапії, я навчилася з ним гарно жити, дружити і навіть отримувати від цього задоволення.
Коли ти краще розумієш процеси, які відбуваються з тобою, тоді це може бути ось це розуміння свого стану, це, можливо, дорога до порозуміння з собою і самозарадності, самодопомоги.
Так, ми кажемо, що усвідомлення проблеми – це сорок відсотків терапії. Чому? Тому що а, спадає ось ця тривога, о, що зі мною відбувається, Боже, а може щось зі мною не так, а може я хворію, а може мені потрібно там сто мільйонів якихось ліків і так далі. І коли приходиш до спеціаліста, він каже, все окей, це нормально, так може бути, ось це і ось це, і ось це є причиною твого стану, то е, знімається цей, ця така поверхнева тривога, і е, тоді складається стратегія, плана, як мені пережити цей час і навіть, можливо, жити і продовжувати там, насолоджуватись цим життям.
Ну, ми сьогодні спробуємо пояснити це е, поняття, цей феномен, я не знаю, більше нашим глядачам, аби було спокійніше і, головне, дати якісь такі корисні поради, що ж з цим зробити.
Угу, угу.
І тут ще така штука присутня, що ми живемо в культурі, що свято має бути обов'язково. І все так на тебе тисне доволі.
Угу.
Інколи я це називаю, коли на мене простір кричить: давай святкуй, ти маєш наряджати, ти маєш підготувати всім подарунки.
Угу.
І, е, знаєте, маркетинг обіцяє таке ідеальне Різдво, соцмережі ще дуже підсилюють всю цю історію. Коли ти хочеш все встигнути, все зробити, і потім, коли все це закінчилося, є ось таке відчуття, ніби, а може я і не встиг, а може і не відбулося цього дива, цього е, якогось такого ідеального Різдва. Чи це також потім доєднується до цієї різдвяної туги, чи що вона може взагалі ось ще передбачати? Чому блюз?
Мені цікаво, до речі, чи можуть глядачі, да, коментувати це відео, і було б цікаво почитати, кому відгукується те, що ви щойно описали, так? Хто себе ловить на цьому стані.
Угу.
І я точно можу сказати, що а, таких людей багато. Ті, для яких ці свята просто треба було пережити, їх не акцентувати на них увагу. І я прямим текстом радила своїм клієнтам мінімалізувати заходи відвідування соцмереж. Тому що соцмережі, вони керуються маркетингом, так, маркетологами, які дуже вдало заробляють саме на свята, тому що ось це відчуття легеньке не до, тобто, що мене щось, що мені чогось бракує. От мені бракує саме цієї червоної сукні, бо треба в червоному, а в мене весь гардероб не червоний. Мені бракує саме цих свічок, ось саме цього, цієї страви, саме цієї тарілочки, свічечки. І цей список просто невичерпний. І ось це легке відчуття недо настільки створює фруструючий фон, тобто фон, в якому я не можу задовільнити себе до кінця.
Що це пряма дорога насправді в депресію, якщо це хронічно відбувається. А ми розуміємо, що підготовка до свят почалася ще в жовтні.
Угу.
Цей с-, стан...
Коли маркетинг почав на нас поступово тиснути, тиснути і формувати, грати на ось цьому недо, так?
Так, так. Недо, так. Е, апогеєм була Чорна п'ятниця, ну і далі воно просто, е, просто таким водопадом, е, неслося.
Да, таким комом, який, який зносить усе на своїй дорозі.
Мгм, мгм.
Щодо е, коментар щодо того, чи можна буде коментувати, можна буде. Це відео буде розміщене на YouTube каналі телеканалу Віта.
Так.
Власне, хочу сказати, що усі відео, е, всі ефіри, які ви бачите, потім можна подивитися на телеканалі, на YouTube, перепрошую, телеканалу Віта. Все це збережено, можна для себе зберігати, родичам пересилати. Словом, залишати якісь реакції, щоб ми бачили, що вам цікаво. І, власне, під оцим відео, яке також буде збережено, залишайте свої коментарі, і ми будемо заходити, можливо, коментувати і бачити, наскільки відгукується ця історія. І отут ще трішки про очікування хочеться сказати.
Мгм.
Оці завищені очікування загалом, ну, простору, в якому ми живемо. І ми ж самі ще часто завищуємо ці очікування.
Так.
Воно також потім дає, от не змогла, не дотиснула, не встигла все в минулому році. І ось оце відчуття навіть в кінці року, яке на тебе тисне. Боже, встигнути все, встигнути все, так ніби щось таке станеться о дванадцятій тридцять першого, що не можна перенести з собою.
Мгм. Мгм.
Воно теж створює оце, ну тобто це теж гачок емоційний, який потім створює цей блюз, оцю тугу.
Дивіться, це дуже легко перевірити самостійно навіть. Якщо ви відчуваєте, що цей сценарій у вас повторюється постійно, тобто ви себе ловите на думці, що ну, можна було б краще, ну, могла б бути цей пиріг більш кращий, ну, могла б бути сукня, не знаю, більш червона, там ще. Тобто це паттерн, в якому я свідомо можу погіршувати свій стан. Я, власне, собі. І якщо я усвідомлюю, що заходячи там на сторінки до блогерів, мені після того стає гірше, і я продовжую це робити, то просто вимкнути Інстаграм не спрацює. Тому що це означає, що чомусь у мене є потреба відчувати себе паскудно. І це ми підходимо до такого досить поширеного явища, як знецінення. А знецінення є ваш досить складним паттерном, який не можна подолати механічно, тобто просто прибравши тригерні ситуації зі свого життя. Якщо ви е, бачите, що ви свідомо прямуєте в напрямку, ось я зараз відкрию, знеціню себе, і вже в чому різниця? Якщо е, ви можете зайти в кав'ярню, там побачити ялиночку, випити кави, з'їсти смаколик, і вам полегшило, ваше життя, е, з ним все гаразд, воно вирівнялось. Значить, звичні способи поліпшення саморегуляції для вас працюють. І тоді все окей. Ви знаєте, які вони, до речі, це питання, чи ви знаєте, да? Тому що у нас є така, ну, вправа, ревізія опор. Це тоді, коли я можу перерахувати на пальцях рук, що мене наповнює, що мені допомагає, короткочасно або довготривало.
Угу.
Припустимо, ви це знаєте, ви їх пробуєте, ці методи, і вони працюють. Супер! Ви можете собі в цей період просто не бути цим поганим поліцейським, максимально дозволяти собі те, що вас підтримує і при цьому не руйнує, бо є різні способи е, такої підтримки. Ми не враховуємо алкоголь, це не є спосіб самопідтримки. Якщо це руйнує, це вже є способом втечі, а не зустрічі зі своєю, зі своїм станом і допомоги собі. І от якщо ви виконуєте ці звичні для вас способи допомоги і вони не вас не втішають, це вже символ, це вже ознака того, що проблема глибше і потрібно, ймовірно, консультація психотерапевта або психолога.
Якщо говорити про ось такі реальні дзвіночки, ознаки, що от я, я від, відзначаю, що у мене є ось ця постріздвяна туга. Що це може бути? Окрім того, що ну, складно прийти на роботу, складно після будь-якої, навіть після відпустки себе організувати, повернутися до роботи і втягнутися в той режим, в той ритм, який був притаманний до відпустки, складно. Після свят так само. І е, що, що сигналізує про те, що в мене є ця туга, але вона там, з нею можна якось, її можна пофіксити, з нею можна щось зробити. Що це може бути, окрім небажання йти в понеділок е, е, на роботу після свят?
Mm. Угу. Угу. А, це таке кон- концентроване відчуття обманутості, тобто розчарування.
Угу.
Розчарування – важка емоція, з нею зустрітися досить складно. І насправді це розчарування часто наступає до свят. На моменті, коли людина починає усе це підготовлювати, робити, робити такі компульсивні дії, з чимось це все притрушувати там, блискітками.
Угу.
А, бо зустрітися з розчаруванням надзвичайно важко. І людина відтягує момент цієї зустрічі максимально. А, відтягує за рахунок підготовки до свят. І це супер працює на оцих півтора-два місяці, коли ми готуємося до свят. І от уже підготовка минула, підготовка до, що там у нас далі, Святого Валентина ще не почалась, але буквально трошки, перебудьте хоча б три тижні і все, почнеться підготовка далі до наступних свят. І от все, немає чим притрусити вже цими блискітками, бо вже притрусили, і людина вимушена зустрітися з цією тугою. І в такому випадку вона або далі знайде собі компульсивні дії і буде щось творить, витворять, або зустрінеться з цією емоцією і зможе її прожити, тобто не втікати від неї. Ну і, звісно, як психотерапевт, психолог, я скажу, що ефективніше зустрітися з нею, подивитися, що в ній відбувається, що, можливо, не подобається у власному житті, і з цим і це окей побачити і щось змінити, ніж робити купу дій, які просто відтягнуть цей момент е, усвідомлення.
Я, готуючись до ефіру, дивилась, що ж пишуть з цього приводу у соцмережах, як реагують люди.
Угу.
Я зустріла один такий коментар. Жінка написала, що е, я вважаю, що свята зимові взагалі придумали для того, аби легше було пережити зиму, аби не було так складно, коли немає сонця, коли е, пасмурно, ну, власне, холодно, у нас ще проблеми з електроенергією, взагалі обставини війни, вони ускладнюють все це.
Угу.
І що от різд... загалом зимові свята, різдвяні, будемо називати свята, вони так ніби трішечки це полегшити. Ну і так часто дуже кажуть, що зима е, цікава до свят, а там потім треба просто вже чекати весну. Ну так зазвичай ми і робимо.
Я би сказала, що <clears throat> тут навіть не чекати, а встигнути відпочити. В кінці цього періоду ви маєте поставити собі запитання, а я відлежалась під ковдрою, а я насолодилась теплими бульйончиками, які не будеш їсти в плюс тридцять влітку, а я е, наобіймалася з близькими, з якими жарко обійматися влітку. Тобто, чи насолодилась я тими е, діями, які м, набувають приємності саме взимку, саме в холодний період. Тому що в природі немає нічого е, безцільного, все має якусь свою мету. І насправді те, як ми проживаємо темний період року, це основа до того, як ми війдемо в світлий. Тоді, коли сонячний день буде починатися рано вранці, допізна буде світити сонце, буде багато потрібно енергії. Зараз час, щоб її акумулювати. Але просто я так люблю цей момент, коли е, якісь речі з дитинства маякують нам. Кому насправді дозволяли бути без настрою в дитинстві? Бути понурим, бути втомленим, а не казали, а що з тобою, не заглядали в рота по триста раз.
Чого ти ниєш?
Чого ти ниєш? А чого ти без настрою? А давай подивимося на пташечку. Тобто оце відволікання від насправді природньої нудьги. Нудьга надзвичайно природня річ. І, ем, і знаєте, це я теж зустрічала в соцмережах, тільки зараз це більш про тваринок, що коли ти дуже стараєшся бути веселим песиком, бо зараз будеш знов їхати в ветеринарку, бо твоя тривожна пет-мамка е, почне хвилюватися, що ти не виляєш хвостиком. Ну, насправді не потрібно завжди виляти хвостиком. Ну, тобто це е, просто із-за того, що нам в дитинстві не завжди дозволяли нудьгувати.
Ну, взагалі, емоції зі знаком мінус, вони багато у кого табуюються, багато в яких родинах, і зазвичай з цим намагаються щось зробити.
Так, так. Що зробити?
То якось поремонтувати людину.
От, от, ніби це вважається як баг, але це не так. Це е, має природню, природня потреба людини стишитись. Але що продукує сучасний світ? В сенсі стишитись. Поки я стишуся, всі зароблять мої мільйони. Е, і, і я...
Угу. І успіх успішний не чекає, поки я відпочину.
Так. Ні, ні в якому разі. Тому ми їдемо літувати на Балі, там ще кудись, тому що як це, як це не бути енергійним, як це не витанцьовувати, я не знаю, вранці.
Ну, до речі, наші предки жили ж також за, за такими правилами. І перед тим, як знову входити в інтенсивну, фізичну, складну роботу, вони використовували зиму якраз таки для відпочинку, для зустрічі з родиною, тому що різдвяні свята – це завжди про зустрічі, ми можемо побачитися, з'їздити один до одного в гості, і ось це все.
Угу.
Е, як відрізнити е, от постріздвяну тугу, яка, в принципі, якось з нею можна е, щось зробити, ну, нескладно, не ускладнивши собі життя, коли це вже натякає на початок депресії, з цим треба щось робити?
Угу. Так. Депресія. Так, е, так, звісно. Е, так, е, с- виходить, що м, поріздвяна туга – це є ось це сезонне загострення е, там, нудьги, безсилля, втоми і там, бажання е, м, стишитись, заховатись під ковдру і пережити цей час е, максимально затишно.
Розлад.
А, як відрізнити від депресії? Е, е, має цей стан тривати не довше двох тижнів. Тобто, якщо ось цей стан е, безсилля і м, небажання е, робити собі приємно, ось цей стан байдужості триває довше двох тижнів, це е, вже маякує про те, що потрібно звернутися до спеціаліста і е, бути на контролі. Тобто не одразу вам можуть призначити психіатри і, і медикаменти, просто важливо, щоб хтось не, не упустив цей момент. Часто людина, в нас є психологічні захисти, так, і людина може сама не відслідкувати цей момент. А також, як себе самодіагностувати можна, це якщо звичні речі, які приносять задоволення, не радують і на них байдуже.
Угу.
Теж важливо.
Не, не зникає сенс, ти не розумієш, для чого мені це робити. І не робиш, тому що, ну, щоб що.
Угу, угу. Щоб що? Да. Тобто, коли я знаю, наприклад, що я люблю своє капучинко на безлактозному, я вранці така, та нічого мені не поможе.
Угу.
Ось оце вже е, е, важкий е, такий тривожний дзвіночок, що е, уже не, не справляється саморегуляція. А, наприклад, або не радує сніданок, да? Коли ви з голоду прокинулися і вам не хочеться смачненького, тобто не хочеться себе якось наповнити чимось, там, підтримати. І це довше двох тижнів. Тоді вже потрібна підтримка. Якщо ви бачите, що це працює, супер. Якщо ви на, за день кілька таких точечок заякори, заякоритесь у відчуття приємності, затишку, все добре, вам просто потрібно цей час пережити, просто його пропетлять.
Хто найбільш схильний до цієї, чи, чи можна так сказати, постріздвяної туги?
Цікаво.
Можливо, це самотні люди, чи батьки маленьких дітей, е, ну, чи той, хто в постійному стресі, і, і тут ще це все підсилює. Є якийсь типовий портрет?
В зоні ризику, звісно, люди, українці, які вимушені витримувати багато
Чи
дискомфорту, пов'язану, <laughs> я, ну, м'яко кажучи, дискомфорту. Знаєте, це теж в, в соцмережах картиночки, де на фоні все вибухає, да, а людина сидить психолога. Да, мене ось, до мене батьки погано ставились в дитинстві, моя тривога звідти. Ні, величезна частина нашого стану – це е, просідання базової безпеки. І психіці доводиться дуже сильно працювати, щоб знаходити радість у цьому стані і трошечки якби ігнорувати стан ось цієї постійної небезпеки. Я е, проживала на собі цей, цей самопідтримку, тому що мій чоловік не зміг бути на, на свята е, на, по, по причині того, що він військовослужбовець, і мені потрібно було просто триматися оці ці дні. Я собі це дозволяла. Е, коли мені рідні починали, спробували мене е, завеселити, я досить гостро сказала, що або ви цього не робите, або просто я, ну, не буду з вами контактувати ці святкові два тижні. Ось, і їм доводилось також не надто радіти, бо була я, яка була не надто радісна. Тобто це було, е, родині приходиться якби миритися з цим. Е, що стосується ще зони ризику, то це люди, які е, відчувають, що в них погіршується настрій після перегляду соцмереж, але продовжують це робити. Хоча така проста річ, ніби на поверхні, так? Але ваші перегляди сторіс, кожний ваш перегляд сторісів, де ви відчули, що ну я теж так хотіла б, але от я не можу, бо-бо-бо, це ще один удар, причому ваш добровільний, попри ті, які є й без нашої участі, на власну, власний запас психіки витримувати фрустрацію.
Угу.
Надмірна фрустрація, хронічна фрустрація – це шлях до депресії. Тому якщо ви себе відловлюєте на тому, що вам е, дискомфортно, хоча б ці мінімальні дії не робити. Я два тижні практично не дивлюсь сторісів, прекрасно себе почуваю.
Ну, це взагалі дуже корисна практика інколи відмовлятися від соцмереж у сучасному світі, тому що ми нікуди не можемо подітися, наприклад, від новин, і е, ну, свята жодним чином не впливали на, на те, ти дивишся новини, чи ти їх все одно чуєш, вони звідусіль, ти живеш у цих новинах, і відгородитися від цього неможливо.
Так. Від того, що в нас за вікном. Угу. Угу.
Але от хоча б від цього такого показового і несправжнього штучного можна було б себе трішки відгородити для того, щоб побути навпаки дійсно у своєму стані, щоб, можливо, навіть від нього десь і відштовхнутися.
Так.
І часто буває так, що після свят, от, от після свят все, починає нове життя. Починаються там так закручування собі гайок, дієти якісь жорсткі, ну, якісь там нереалістичні плани собі ставити.
Угу.
Наскільки це може спрацювати у мінус чи у плюс? Тому що ставити цілі на новий рік – це дуже окей. Тому що, в принципі, це про якусь мотивацію, коли ти ставиш цілі, мозок уже виокремлює можливості і починає їх бачити з огляду на те, що в нього є якийсь план дій.
У мозку я маю на увазі. Але інколи ми можемо, ну, перетискати і дуже боляче собі робити від дуже розслабленого до дуже жорсткого. Як тут, оце, в цій розтяжці.
Дякую за це. Дякую за це запитання, тому що е, багато хто потрапляє у цю календарну пастку, назвемо це так, е, тому що начебто досить зручно, да, почати е, рік з чистої сторінки, але це лише календар, який е, не додав мені сил, не додав мені енергії, не підняв рівень вітаміну Д, який я отримую щодня. Просто календар. Я в цьому випадку вже рік третій, напевно, поспіль, планую собі на січень і лютий поріздвяну тугу. Я планую собі цей час, в якому я буду накопичувати сили. А мені дуже допомагає дотримуватись саме сонячного календаря, тобто це березень місяць, коли <clears throat> ніч стає коротша за день і день збільшується вже до червня. Тобто це природній період, коли сонячних днів стає більше, енергія акумулюється природньо, і на той період я планую собі початок усіх звершень. Тобто це прописано, ось цей, ось цей період е, затишшя варто собі прописати, тоді ви не будете себе гамселити за те, що ви в цей час не повні енергії, тому що ну, так не працює в організмі. Хотілося би, але він не, е, він не машина. Ось це ставлення до організму як до машини, це функціональне ставлення нарцисичного, насправді, спрямування.
Що ще можна включити в оцей план безпеки для себе, як ми спокійно можемо з цього вийти? Тобто прописати, дати собі у цьому побути, можливо, прописати, не вимагати від себе багато чого, а просто зрозуміти, що так, ну, ну такі біологічні ритми, так ми маємо функціонувати, так нам буде легше не шмагати себе за це, що почався новий рік, а я тут не, не такий активний, як всі, мені складно там генерувати суперідеї на початку січня чи ще щось.
Угу. Так, так.
Ну, власне, в бізнесі так само це дуже добре прослідковується, коли січень взагалі весь він випадає з процесу, в принципі, дуже багато процесів затягується.
Угу.
Що ще от ми можемо додати в оцей план самодопомоги?
Прямо зараз, якщо у вас є щоденник або щотижневник, і ви його ведете, відкрийте собі його, і ви в такому стані, в якому ми, про який ми описували, в поріздвяній тузі. А якщо ви вже наверна, навертали, ну, навернулись не раз об цей стан, тому що є ж люди, які, та ні, у мене все вийде, окей, ви пробуйте, без питань. А, і знайдіть дату десь ближче до кінця лютого, позначте її собі. Ну, я взагалі на березень, але я досить лінива людина, може, люди хочуть раніше почати е, цей, цей період, до якого ви будете е, берегти свої сили. Тобто природньо е, Опиратися на е, свій організм і на те, що ваш організм – це частина природи. Тобто ми, да, ми живемо в бетонних коробочках, але ми ближче до природи, ніж до матеріалів. А, і е, до цієї дати дозвольте собі видих. І коли у вас починається тривога нагрібать, відкривайте собі знов цей щоденник. Дивіться, ага, до цієї дати я не тривожусь, до цієї дати я е, займаюсь відновленням, я е, ходжу на якісь такі види спорту, які мене не надто виснажують, е, дбаю про свій організм, але не на межі його можливостей. Так? Е, Природа тут стає помічником, а не ворогом, коли ми включаємо себе в її цикли. Ось тому, окрім самодопомоги, тої, яка, ви знаєте, до речі, важливо про себе знати, що мені допомагає, короткочасно і довготривало. Окрім цього, слідкувати, чи це приносить вам задоволення, радість, чи не триває цей стан довше двох тижнів, ось такий абсолютно упадочний. І поставити собі прямо в вашому календарику, на телефоні, в нагадуванні день, коли ви будете святкувати своє особисте пробудження.
І наостанок, буквально ще на півхвилинки, для людей, які впізнали себе в описі, яким зараз ну реально складно поки впоратися з цією тугою, якесь, можливо, таке коротеньке, мотивуюче, не знаю, побажання про, про світло в кінці тунелю, тому що, мені здається, багато українців, українок відчувають, живучи в цих реаліях, в яких ми живемо, відчувають на собі оце все, але, власне, хлопці і дівчата у війську взагалі не мають свят. Для них нема, не було ні Різдва, ні Нового року. Для них є тільки ось оця щоденна боротьба і, я думаю, і з тугою там таких питань не виникає, там зовсім інші питання. Можливо, щось таке мотивуюче наостанок.
Мотивуюче, мотивуюче не скажу, а от підтримуюче, я на собі відчуваю поріздвяну тугу, але паралельно з тим я щаслива людина. І це можливо. Просто хочеться вас підтримати, що якщо ви в такому стані, це не запорука, це не відміняє щастя. Щастя можливе навіть в поріздвяній тузі.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про ось ту поріздвяну тугу, з якою ми зіштовхнулися після свят. Психологиня Анастасія Семенюк була у студії. Дякую вам, Анастасія. І я також хочу від себе нагадати, трішки вже про це сказала, що туга тугою, свята святами, але наш опір, нашу боротьбу проти ворога ніхто не відміняв. У нас є військо, яке, власне, на нас розраховує і яке єдине забезпечує нам і можливість туги, і можливість святкування, і всього іншого. І у нашого війська є тільки ми.
Тому, коли стає дуже сумно, можна подумати, як можна допомогти іншим для того, щоб стало трішки легше. Бо ось ця самозарадність – це якраз таки про те, коли я можу вплинути на ситуацію, я можу щось змінити. Давайте донатити, давайте підтримувати військових і обов'язково рухати нас усіх до перемоги. Це була Наталя Некипіла, програма «На часі». Ми побачимось і почуємось уже за тиждень. Бережіть себе.